Засідання нашої комісії, комісії по регламенту і законності. У нас присутні два члена комісії. Кворум у нас відсутній, але є пропозиція заслухати доповідачів і провести комісію, а згідно статті двадцять шостої подати до розгляду очередної сесії Білоцерківської міської ради. Про внесення змін рішення
Шановні депутати, на ваш е, розгляд виноситься проект рішення про внесення змін в рішення Білоцерківської міської ради від десятого грудня номер одинадцять нуль два про утворення постійних комісій ради затвердження складу та обрання голів комісій. Значить, як з'явився цей проект рішення, значить, було звернення голови вашої профільної комісії Олега Михайловича до мене як секретаря. Значить, ми дану інформацію довели до голів фракцій і е, відповідно до регламенту у нас комісії утворюється пропорційно кількість людей в кожній комісії. І от фракція «За майбутнє» в особі Вікторії Петрівни Шишковської, значить, вирішили, Вікторія Петрівна написала заяву і хоче перейти з комісії з питань регуляторної політики транспорту у вашу комісію.
Вікторії Петрівни.
Наконец.
Дякуємо велике.
Фракція вже.
Одна людина, яка не хоче до земельної комісії.
Да. Дивіться, в разі прийняття цього рішення в нас фактично буде витримано, відповідно буде витримана норма регламенту стосовно, що «За майбутнє» має дванадцять депутатів, шість комісій по два в кожній.
То на цій сесії буде проголосовано, да?
Достатньо. Ну, є пропозиція на цю сесію.
Це все
Ну, дивіться,
Ну да.
винести, да.
на наступну сесію там будуть ще виносити ваші питання, щоб у вас вже був кворум, ми могли приймати рішення.
Да.
Mm.
Да, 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 да.
Тому прохання зав- завтрашню сесію його також винести до
Скільки нас буде?
П'ять чоловік.
Тут п'ять буде, але по факту
П'ять буде.
Тут чотири.
опять три. Ну, чотири, але Олександров щось теж не ходить останнім часом.
А чи чотири, чи чотири, якщо п'ять чоловік?
Ну, Дашкевича ж нема постійно.
Ні, ні, то що троє у вас є, та
Дашкевича нема постійно. Да.
Ну що, комісія... зак- Хто за?
Да, да, всі за.
Тільки за. Е, Комісія законності та регламенту на сьогоднішньому засіданні заслухала, а не прийняла рішення про внесення зміни до програми з урахування та підтримкою, що комісія по бюджету погодила або погодить подальшому на своїй комісії дані суми фінансування на дані програми, оскільки без фінансування даної програми не мають права на існування. А так як ми заслуховували, то згідно статті двадцять шостої частини один ми пропонуємо, рекомендуємо міській раді заслухати дані програми та прийняти
Бажаю.
позитивне рішення.
Повинна вивести роботу комісії.